Чи здатний компактний базовий Samsung Galaxy S двадцять п'ять тягатись із преміальним iPhone шістнадцять Pro? Це з'ясували в G S M Arena. Samsung Galaxy S двадцять п'ять легше та тонше, ніж iPhone шістнадцять Pro. Samsung важить сто шістдесят два грама, а iPhone сто дев'яносто дев'ять грамів. Товщина першого сім цілих дві десятих міліметра, другого вісім цілих три десятих міліметра. Galaxy S двадцять п'ять має шість цілих дві десятих дюймовий екран на сто двадцять герц. У iPhone шістнадцять Pro дисплей шість цілих три десятих дюймовий. Екран iPhone може похвалитися вищою роздільною здатністю та піковою яскравістю. iPhone шістнадцять Pro з батареєю на три тисячі п'ятсот вісімдесят два міліампер години автономніше чотирнадцять годин і сімнадцять хвилин. У Galaxy S двадцять п'ять акумулятор на чотири тисячі міліампер годин та автономність тринадцять годин та дев'ять хвилин. iPhone заряджається повністю за дев'яносто вісім хвилин, у Galaxy S двадцять п'ять процес займає сімдесят сім хвилин. По продуктивності Galaxy S двадцять п'ять попереду. Фотографує iPhone шістнадцять Pro краще. Це стосується всіх модулів. Крім того, iPhone краще знімає відео. У iPhone краще дисплей, вища автономність, якісніша камера. Крім того, у нього міцніший корпус. Смартфон просто вище класом, ніж Galaxy S двадцять п'ять, але й у S двадцять п'ять є свої плюси. По-перше, нижче цінник, по-друге, швидша зарядка, по-третє, потужніший процесор.